Доброго вечора, шановні підписчики та гості мого каналу. Зараз зазніму ще коротеньке відео, як температурний режим працює у нас тут. От, виходить п'ятдесят п'ять відсотків влажності, температура тридцять сім і шість, овоскоп тридцять сім і п'ять, задано тридцять сім і шість. От. Тут ось сюди видно вже у нас отак. Е, там у нас водичка дистильована. І, а, ну видно тут далі теж шлангочок, що я закутав його в фольгу, щоб не було конденсату. Яєчки перевернулися вже в обратну сторону. М.
Кожні чотири години.
Е? <laughs> Дружина підказує, що кожні чотири години воно перевертається.
Кожні чотири години.
О, ну, добре, все задано, правильно. От, водич, водичка для доливу ось сюди у нас стоїть.
Вода для долива готова.
Готова. То голос зала. <laughs> Ви чуєте з, з голос за кадром.
Голос за кадром.
Стісняється вона ще знімати відео. Ну, колись буде. Однозначно. От. Так що все є добре. І будемо чекати на нашу перепілочку сім днів.
Сім днів по цьому режиму.
Цей режим, потім режим міняється. Будемо знімати, як у нас іде процес самої вилупки птичок. Все під контролем. О, так що все працює гарно. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, цепляйте колокольчик, ставте лайки. Дизлайків нам не надо. О, так що все буде добре. До нових зустрічей.